А чи знаєте ви, що компас винайдено в Китаї 2500 років тому? І називався він той, що відає півднем, оскільки спочатку стрілка була направлена на південь. Взагалі, магнітний компас – це прилад, який визначає сторони горизонту, а також вимірює кути у градусах на місцевості. Принцип роботи компаса полягає в тому, що намагнічена стрілка на шарнірі обертається уздовж силових ліній магнітного поля Землі і постійно утримується ними в одному напрямку. Найбільш поширеними є компас Адріанова та рідинний компас. Рідинний компас має кілька переваг порівняно з компасом Адріанова. По-перше, рідинний компас менше чутливий до викидів магнітних полів, що може полегшити навігацію в різних умовах. Ну і крім того, рідинний компас менше схильний до вібрацій та має більш стабільну роботу, що робить його ефективнішим.